Самозаписане аудіо із метафоричним посланням. двадцять три і вісім. Ангели сурмлять перемогу. Впорядкування хаосу. Мене звати Luce. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто вірить в енергії тонких планів, і для тих, хто з ними взаємодіє. Усім, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором і релігійним фанатикам, не рекомендую дивитися жодного відео на моєму каналі. Проходьте, будь ласка, повз і не пишіть низьковібраційних коментарів. Ваші енергії низьких вібрацій дисонують з високими енергіями мого каналу. Перед відкриттям порталу Воріт Лева, яке щороку відбувається восьмого серпня, вчора ввечері у моїй закритій телеграм-спільноті «Світлячки», у групі мого авторського курсу «Архангельські промені зцілення» та у нашому приватному із Світланою спілкуванні відкрився прямий портал Всесвіту. Всесвіт надсилав нам повідомлення не лише у медитаціях, як завжди, а й напряму, через самозаписане моїм голосом аудіо із метафоричним посланням, через акцентування нашої уваги на певних повідомленнях приватного чату та через набір цифр і букв у повідомленні однієї із світлячків, якого вона не писала, але яке проявилося у групі від її імені. Послання із прямого каналу Всесвіту, тобто поза медитаціями, почали надходити вчора з вечора і завершилися після півночі останнім меседжем. Розшифрувавши усю інформацію, яка надійшла, ми отримали дуже важливе для українців повідомлення. Сходить Сонце України. На хмаринці бачу двох ангелів. Один із них тримає у руці надкушене яблуко, інший відпочиває. У наступну мить перший відкладає у бік своє яблуко, бере сурму і летить сповіщати про перемогу України. Другий ангел, трохи із запізненням, також бере сурму і наздоганяє першого. Таке видіння я побачила вчора наприкінці медитації «Трансмутація реальності». А далі власне видіння розповідає одна із світлячків моєї спільноти. При зустрічі з Ісусом Він мені наче прошепотів «Дивись» і показав на воду. На відображенні води я побачила слово «перемога», знак нескінченності і лілії, які наче з'єднувались до купки, дві і три.
Що думаєш? Запитав Ісус. Я сказала п'ять. Ні, заперечив Ісус. І тут я зрозуміла. Двадцять три і вісім. Очікуй, сказав Ісус і зник. Потім я побачила ще дев'ять лілій. Запрошую у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт», де ми щовечора виставляємо захисти і медитуємо за перемогу України і очищення планети. У спільноті також є змога навчатися на моїх авторських курсах «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення». Посилання на мою телеграм-спільноту знайдете в інформації під даним відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Енергообмін важливий у будь-якій взаємодії. Для мене важливо відчувати ваші енергії в вподобайках та коментарях, які ви залишаєте під відео. Даруйте їх нам так само щедро, як ми даруємо вам наші енергії, створюючи для вас відео. Цифру нескінченності, перевернуту вісімку, як одну із кількох, показаних нам, показаних нам у вчорашніх повідомленнях, Всесвіт показав і в останньому вчорашньому посланні. Цифра вісім, пов'язана з піком левових воріт, закликає нас бачити ширшу картину, здобути внутрішню мудрість, духовність, впевненість і невичерпну енергію. Вісімка також означає відображення вищого закону. Вона є знаком незворотності, смерті і трансформації, відродження і справедливості, космічного порядку, початком нового циклу після виходу свідомості за межі сімки, відновленої рівноваги, покровительство Бога часу для тих, хто живе в гармонії з законом, впорядкування хаосу. Іншими двома цифрами посланнями Всесвіту були цифри сім і три. сім також космічне число. Це число веселки, сім нот, сім чакр, сім днів творіння, сім архангельських променів, духовний пошук, просвітлення, зв'язок із Божественним, покровительство вищих сил, бачення містичної природи речей, досконалість і цілісність, повнота пізнання тонкої суті речей. Трійка – єдність тіла, душі і духа. Трійка – це триєдинство Бога Отця, Сина і Духа. Це минуле, теперішнє і майбутнє.
Україна відроджується через духовність. У тому меседжі були також букви А і Й. Буква А символізує початок всього, єдність Всесвіту і Бога, баланс і стійкість, рівновагу духовного і матеріального, безсмертя і божественність. Буква Й – літера української ідентичності. Через полум'я війни відроджується українська ідентичність. Сходить Сонце України.